Нарешті, нарешті ця довбана гра, в якій я маю 1000 годин. Добрий день, як життя? Можете не відповідати, це просто відео. Це Володя 19.05. Нік, який легко написати, але довго вимовляти. І сьогодні я граю Europa Universalis 4. Я займуся дуже важливим питанням. Найлегший спосіб сформувати Рутенію. І це я не про шрифт, і не про псевдоісторичний <laughs> фільм про нього. Цікаво, гра вижила від того, що я записую. Так. Рутенія — це латинська назва земель, де жили русини. А русини — це стара назва українців і не тільки. Коротше, в грі це Україна. Для мого способу мені треба застосувати забуту всіма фічу цієї гри. Треба перемотати час. Ще трошки. Стоп. А, ще навіть не трошки. Але починаючи з 1555-го в грі є Запоріжжя як васал Польщі. Перемотаємо далі. Стоп, я перемотав далеко. Тепер все може збитися, нафіг я краще перезайду. Тут можна полегенько мотати. Оп. 1648. Запоріжжя стає незалежним і є <laughs> отаман Богдан IV Хмельницький. А в Речі Посполитій є просто повстанці. І саме це ми використаємо. Але заходимо ще не в цей рік. Перемотуємо на раз, два, три, чотири, п'ять. Для чого я перемотав на 5 років? Тому що в грі за 5 років сепаратисти стають незалежними. Але тут просто повстанці. Нічого, коли я почну грати, гра вибере, щоб там були повстанці, і загалом це будуть якраз сепаратисти. І вони одразу відділяться. І того вийде оце. Ну, спочатку вийде довгий екран завантаження, але після того вийде. Почитаємо лор.
Насправді ні, ми не будемо читати лор. Вийде ось що. Відійду. Ось. Не появляється. Ось що вийшло. Багато провінцій перейшло до нас, і крім того утворилося Київське і Чернігівське князівство. Крім того, в нас порівняно багато армії. Можете всі якось... Ні, ці всі не зможуть піти, я так розумію. Тоді ви зберіться отут. А для того, щоб сформувати Рутенію, нам треба тільки захопити Київ. В принципі. Ми підготуємо армію, тут хай буде. <laughs> Чи в нас є окремий? У нас є окремий Хмельницький, в нас є клон Хмельницького, ми клонували Хмельницького, єс. Що ми тут можемо зробити? По-моєму, мені тут нічого не подобається. Чи хоче з нами хтось дружити? Нам треба... Але не з тих, на кого ми зараз збираємося нападати. Так, гра нам все одно не дасть напасти в перший місяць. Тому ми можемо використати цей час, щоб зібратися. Ну, тобто, Польщу ми вже розвалили, але тепер би ще об'єднатися. Як там в Шевченка було? Ну, секунду. А чи не те, що ми Польщу колись завалили? Правда, ваша Польща впала, та й вас роздавила. Але ніякого роздавлення зараз не буде. Ми будемо об'єднувати всіх. Так, вибачте, братани. Але все заради об'єднання. Вперед. Гарячий шоколад. Дуже цікаво. Взагалі дуже важливо, що я знайшов союзників. То на мене би напали. Росія знайшла десь золото. Клас. В цілому цікаво, що саме вони. На цих провінцій вже нема, що вони можуть бути Волинню. Взагалі не факт, що і в цих щось було, але повстанці там, мабуть, випадково вибирають країну. Взагалі я не подивився, які тут князі. <laughs> Князь Ігор Романов, так звучить дуже по-київському. Роман Бужанський. О, це. А взагалі тут ситуація, ну знаєте, як відоме прислів'я, де два українці, там один отаман і два князі. Коротше, давайте вперед.
Росія гарантує нашу незалежність, ого. Але це завжди так в них. Спочатку гарантують, а потім не факт, що самі не заберуть. Хто-хто, а Богдан Хмельницький це точно знає. О, в них тут появилася армія. Плес, одна пушка звідси, переїдь туди. Але нам треба тільки Київ. Ну, але якщо вже об'єднуватись, то повністю. Османи хочуть пройти через нашу територію, бо вони воюють з Венецією. Ви, мабуть, далеко зібралися, ну добре, вперед. Взагалі я не розумію, чому Europa Universalis використовує російські назви, навіть коли це українська держава повністю. І вони ще й зовсім не історичні, типу, принаймні Катеринослав і Миколаїв точно. Думаю, і Кривий Ріг, але це треба перевірити. Зате якась з цих двох провінцій. Мені навіть здається, що оця коли не на початку гри називається Бахмут, так що вже щось. Серйозно, що вони ще не можуть українські назви подивитися. Я думаю, ми можемо тут штурмувати. От якщо не вийде, буде смішно. Але в нас багато конів, так що, мабуть, це не проблема. Так, Чернігів не знайшов, ще друзів не знайшов. У нас ще тут Слуцьк, Пінськ. Це не зовсім заплановано, але ну, хай буде. Вони вже хочуть здаватися, але вони ж не віддадуть мені просто так все, так що треба до кінця вже захопити. Я думаю, що ми можемо напасти вже. Ой, в них дві фортеці. Скільки треба? 6, 6 буде, мабуть. І Київ на місці, нарешті. І крім того, всі землі з'єднані. Вони так, як до цього було. Ми все одно не можемо сюди прийти, ясно. О, хтось втік в Тайвань. Я і не знав, що це традиція. Річ Посполита попереджає нас, щоб ми не починали війни, а більше й не треба.
Взагалі, теоретично є багато способів зробити Рутенію. В принципі, можна навіть на самому початку сісти за Литву і її переробити в Рутенію, але треба, мабуть, багато очків. А зазвичай на старті просто виділяють всі Запоріжжя, руських князів. Але це ж не чесно, правда? Мені подобається цей спосіб, правда, що після цього робити, я не знаю. І ще, крім того, можна в будь-який момент почати за козаків, але в них теж небагато шансів. Ну, нарешті. Оп. І тепер ми можемо... Ось секунду, ми можемо розграбувати дві провінції. Клас, давайте. Але після цього, після ще сотні кнопок. І тепер ми можемо проголосити Рутенію. Красиво. Не зовсім ті кордони, не зовсім. Там <laughs> Луцьк і Рівне не війшли, не кажучи про те, що тут є Османи і Кримське ханство. Ми навіть виконали якусь місію. Нам пропонують далі завойовувати Москву і Новгород. Бо це місії, мабуть, що руські, в плані для руських князівств. Але от, а що нам треба для... Я можу організувати стабільність 2, мабуть. О. Чи я не можу найняти козаків? Треба одну провінцію. Але вони васали османів. Вони васали Амарка. Зате відновити Київ можу.
Ну, класно. А чого я сказав, що я не знаю, що далі робити, бо ми все одно між османами і їхніми васалами. Навіть оце васал османів. Росією і Річчю Посполитою, яка все одно сильніша за нас. Я можу тут ще посидіти скількись, але <laughs> не знаю, що з цього буде все. Може, тепер хтось новий хоче бути нашим другом? І щось нікого сильного близько нема. Так, і вони ще й всі нас дуже не люблять. Того, що хочуть наші провінції. Угу. Ну, якось так. Сподіваюсь, це було цікаво. Ми сформували Рутенію дуже коротким способом. Може, хтось використає це для чогось кращого. Але в мене, мабуть, все <laughs> на сьогодні. Всім до побачення.